Привіт! Я фармацевт Ква Карим з класу догляду бізнес-школи Атерміт. З наближенням кінця року працівники мають багато турбот і відчувають втому. Наприкінці року є дві основні проблеми, які турбують працівників. Це алкоголь на корпоративних заходах, стрес. Сьогодні я розповім про вплив цих двох факторів на наше тіло та представлю один харчовий додаток, який може допомогти захистити наше тіло від алкоголю та стресу. Спочатку я коротко поговорю про алкоголь. Це те, з чим стикаються не лише любителі, а й ті, хто не вживає алкоголь. Під час соціального життя культура вживання алкоголю в нашій країні змінилася, і хоча алкоголь більше не нав'язується, пити, щоб природно спілкуватися з іншими, стало дуже поширеним. Деякі люди кажуть, що помірне вживання алкоголю корисне для здоров'я і що якщо пити в міру, немає причин для занепокоєння. Однак насправді алкоголь сильно залежить від атмосфери на заході та особистого стану, тому пити в міру не так вже й просто. Це пов'язано з тим, що помірна кількість, яка не є шкідливою для організму, значно менша за ту кількість, яку зазвичай вживають на алкогольних заходах, згідно з рекомендаціями Корейської асоціації сімейної медицини для дорослих чоловіків. Помірна кількість соку становить два пляшки на тиждень, а пива не більше восьми пляшок. Жінкам або тим, хто швидко червоніє, рекомендується вживати половину цієї кількості. А також Всесвітня організація охорони здоров'я визначила, що стандартна кількість – три склянки для низькоризикового вживання. Звичайна пляшка пива об'ємом п'ятсот мілілітрів в стандартних одиницях дорівнює приблизно одна ціла вісім склянки. Одна пляшка соку з вмістом алкоголю сімнадцять відсотків дорівнює приблизно чотири цілих дев'ять склянки. Ті, хто добре п'є, можуть випити більше двох пляшок на такому заході. Але це значно менше. Отже, з точки зору здоров'я, краще зовсім не йти на алкогольні заходи, ніж обмежувати вживання. Однак наприкінці року, коли ми підводимо підсумки, виникають корпоративні заходи, де колеги підтримують один одного та заохочують до кращих результатів у наступному році. І в такі моменти важко відмовитися. Отже, давайте дивимося, що відбувається з нашим тілом, коли ми п'ємо алкоголь на таких заходах.
По-перше, коли ми п'ємо, двадцять відсотків алкоголю всмоктується в шлунку, решта вісімдесят відсотків в тонкому кишечнику. Всмоктування означає, що алкоголь потрапляє в кров. Та й всмоктуючий алкоголь через кров досягає печінки, де відбувається метаболізм у два етапи. На першому етапі алкоголь перетворюється на речовину під назвою ацетальдегід, а на другому етапі ацетальдегід розкладається на оцтову кислоту та воду. Речовина, що утворюється на першому етапі метаболізму, ацетальдегід, є шкідливою для нашого організму. Проблема в тому, що другий етап метаболізму, на якому розкладається ацетальдегід, відбувається повільно, що може призвести до його накопичення в організмі. Ті, у кого обличчя червоніє після вживання алкоголю, мають недостатню кількість ферментів для другого етапу метаболізму, тому алкоголь шкодить їхньому організму більше. Ацетальдегід має високу реактивність і може пошкоджувати білки або Д Н К в нашому організмі. Він переважно діє в печінці. Однак, якщо утворюється більше ацетальдегіду, ніж печінка може обробити, він переходить в інші тканини і завдає шкоди. Зокрема, він потрапляє в мозок і порушує нервову передачу, що впливає на нашу поведінку та емоції. Симптоми похмілля, що відчуваємо наступного дня після вживання алкоголю, також викликані впливом ацетальдегіду на автономну нервову систему. Оскільки він переважно викликає проблеми в печінці, постійний вплив ацетальдегіду може призвести до цирозу або раку печінки. Отже, якщо можливо, краще не пити, щоб дати печінці відпочити. Щоб зменшити всмоктування алкоголю, вживайте багато білка та води, а жирну їжу краще уникати, оскільки вона заважає розщепленню алкоголю і може викликати жирову печінку. Далі йдеться про стрес. Люди в нашій країні відомі тим, що звичай піддаються великому стресу. З давніх часів серед країн О Е С Р стресовий індекс наших студентів і працівників був найвищим. Згідно з даними, опублікованими Інститутом економічних досліджень ел джі, частка працівників, які відчувають стрес, перевищує вдвічі американську та в один з половиною рази японську. Згідно з даними, опублікованими Міжнародною соціальною дослідницькою організацією Іпсос, стрес відчутний не лише на роботі, а й у повсякденному житті, також є найвищим у нашій країні. Якщо оцінити економічні втрати через стрес, то вони перевищують одинадцять трильйонів. Оскільки це було на основі дві тисячі третього року, враховуючи інфляцію та ковід дев'ятнадцять, економічні втрати на сьогодні, ймовірно, будуть значно більшими. З цих даних можна зрозуміти, що люди в нашій країні відчувають найбільший стрес у світі і економічні втрати також дуже великі, особливо в кінці року. Проведені опитування показують, що стрес стає ще більшим. На сайті підготовки до працевлаштування було проведено опитування серед тисячі двохсот вісімдесят восьми працівників. Більше половини людей зазначили, що стрес у кінці року більший. А особливо після ковід дев'ятнадцять він посилився. Людей, які вважають, що стрес у кінці року значно більший, майже сорок відсотків. Причинами цього стали відчуття, що рік пройшов без досягнень, що людина стає на рік старшою, а також велика робоча навантаженість. Крім того, було виявлено, що тиск на необхідність щось зробити в наступному році та брак можливості насолоджуватися атмосферою кінця року змішують реальні проблеми з психологічними. Серед людей, відповіли, відчувають більше стресу в кінці року. дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих відсотків також зазначили, мають фізичні симптоми. Серед найбільш поширених симптомів були зниження фізичної витривалості та відчуття втоми, за ними йдуть безсилля, зниження концентрації на роботі, головний біль, депресія, безсоння, печія, що, безумовно, тісно пов'язано з першою причиною – зниженням фізичної витривалості та втомою. З результатів цього опитування видно, що наприкінці року працівники в нашій країні п'ють алкоголь, щоб зняти стрес, але через це їм важко працювати, що призводить до нового стресу і знову до вживання алкоголю. Це стає звичкою. Оскільки вживання алкоголю та стрес від втоми є основними причинами зниження функції печінки, наприкінці року варто більше дбати про здоров'я печінки. Отже, сьогодні я представлю здорові добавки, які корисні для здоров'я печінки, зняття стресу та відновлення сил для працівників наприкінці року. Це продукт Atomy Hongkyeonchon Milk Thistle. Цей продукт має сертифікаційний знак харчових добавок Міністерства продовольства та медицини та знак високих стандартів виробництва. У ньому містяться різні компоненти, визнані функціональними Міністерством продовольства та медицини, такі як екстракт розторопші, корисний для печінки, екстракт родіоли рожевої, що допомагає відновленню сил після стресу, а також вітаміни групи Б, корисні для обміну енергії та відновлення сил. Родіола, згадана в назві продукту, є рослиною, що росте поблизу гори Пектусан. Цей екстракт родіоли рожевої є компонентом, визнаним Міністерством продовольства та медицини. Функціональний для покращення втоми, спричиненої стресом.
Насправді, російські космонавти та військові, які брали участь у Другій світовій війні, пили чай з родіоли рожевої, щоб зменшити стрес. Існує сильна теорія, що він підвищує секрецію серотоніну та дофаміну, що допомагає зменшити стрес. Порівняльні випробування з антидепресантами показали, що хоча ефект не такий сильний, як у ліків, він зменшує депресію, а побічні ефекти майже відсутні. Графік, який ви бачите на малюнку, є результатом дослідження, проведеного на пацієнтах з синдромом там втоми зліва, плацебо, а справа – люди, які приймали екстракт родіоли рожевої. А показник – це концентрація кортизолу, який називають гормоном стресу. Якщо порівняти, ви можете побачити, що концентрація кортизолу пацієнтів, які приймали екстракт родіоли рожевої, зменшилася більше. Це означає, що підвищилася стійкість до стресу, наприклад. Наступним є розторопша, яка має функціональність, що може допомогти здоров'ю печінки. Ця розторопша широко використовувалася в Європі та С Ш А. Це екстракт рослини, яка в нашій країні називається чортополохом. Одним з активних компонентів є силімарин. Він має антиоксидантні властивості, які захищають клітини печінки від активних форм кисню. Запобігає прикріпленню токсичних речовин до рецепторів на мембрані клітин печінки. В Америці та Європі його широко використовують вже сотні років. Існують також лікарські засоби на основі цього компонента, які призначаються людям, що звертаються до лікарні з проблемами печінки. Розглянемо докази ефекту силімарину. Це дослідження опубліковане в дві тисячі сімнадцятому році. Воно є метадослідженням, яке об'єднує результати кількох клінічних досліджень. Вважається одним з найвищих за рівнем доказовості. У цьому дослідженні брали участь не здорові люди, а пацієнти з неалкогольною жировою хворобою печінки. Можна підтвердити, що рівні печінкових ферментів А С Т, А Л Т у пацієнтів, які приймали силімарин, значно знизилися. Ці два показники печінки є ферментами. Коли печінка пошкоджується, їх рівень у крові підвищується. Тому підвищення цих двох показників означає, що печінка була пошкоджена. Якщо підсумувати результати дослідження в одному реченні, можна стверджувати, що печінка пацієнтів з жировою хворобою, які приймали силімарин, покращилася в порівнянні з попереднім станом. Третім інгредієнтом молочнокислого силімарину Atomy Hongyeongcheon є вітаміни групи В, вітамін Б один, вітамін Б два, пантотенова кислота та вітамін Б шість. Вітаміни Б один, Б два та пантотенова кислота необхідні для процесів обміну речовин, що забезпечують виробництво енергії.
Вітамін Б шість також необхідний для використання білків, а також для підтримання рівня гомоцистеїну, який може пошкоджувати судини при підвищеній концентрації в крові. Однак, як показують численні дослідження, вживання алкоголю призводить до підвищення рівня гомоцистеїну та зниження рівня вітамінів групи Б. Це пов'язано з тим, що алкоголь викликає порушення всмоктування та обміну вітамінів Б. Якщо вживати багато алкоголю і виникне дефіцит вітаміну Б один, це може призвести до алкогольного ураження. Вітамін Б шість необхідний не лише для підтримки рівня гомоцистеїну, але й для обміну жирів, тому при надмірному вживанні алкоголю може виникнути дефіцит вітаміну Б шість, що призведе до накопичення жиру в печінці. Якщо це станеться, може виникнути жировий гепатоз, тому під час вживання алкоголю рекомендується вживати вітаміни групи Б. Тому якщо ви йдете в аптеку за ліками від похмілля, більшість капсул або таблеток містять вітаміни групи Б. У загальному медичному журналі Великобританії з'явилися статті, що стверджують, що лікарі повинні призначати алкоголікам високі дози вітамінів групи Б, що свідчить про їхню тісну взаємозв'язок з вживанням алкоголю. Екстракти родіоли рожевої та розторопші, а також вітамін Б дев'ять є типовими поживними речовинами, корисними при вживанні алкоголю та стресі. Екстракт родіоли рожевої та розторопші Атомі містить сім компонентів, пов'язаних зі здоров'ям печінки. Серед них є екстракт брокколі. Цей екстракт містить компонент під назвою глюкозинолат. Цей компонент допомагає виводити токсини з печінки. Екстракт куркуми також допомагає покращити виділення жовчі в печінці, що сприяє детоксикації. Також відомо, що кордицепс допомагає покращити імунітет та здоров'я печінки. Інозитол регулює рецептори, які контролюють стрес, є необхідним компонентом для метаболізму холіну та гомоцистеїну. П С А – це скорочення для розгалужених амінокислот. Існують клінічні результати, що показують, що він може використовуватися для виробництва альбуміну та знижує ризик ускладнень цирозу. Таким чином, можна вважати, що перевагою Atomy Hongyeongcheon Milk Thistle є наявність семи корисних добавок для здоров'я печінки. Ми розглянули вплив сильного вживання алкоголю та стресу на нашу печінку в кінці року, а також про Atomy Hongyeongcheon Milk Thistle, який може допомогти в цей час. Рекомендуємо його дорослим, яким потрібен догляд за печінкою, любителям алкоголю та працівникам, які страждають від втоми або стресу.
Перевагою є те, що в одному продукті містяться хонгьонгчон, молочний чортополох і вітаміни групи Б, що дозволяє отримати три корисні функції для здоров'я. Цей продукт є економічно вигідним у порівнянні з іншими продуктами, з подібними складом і вмістом, тому зверніть на це увагу. Кажуть, що печінка – це безмовний орган, оскільки симптоми можуть відсутні. Навіть при пошкодженні понад сімдесят відсотків важливо дбати про здоров'я печінки та регулярно проходити обстеження. Цього року на святкуваннях на підпитку можна обмінюватися щирими словами, але якщо до того, щоб згадати приємні моменти року та провести час з друзями, сміючись і розважаючись, адже сміх – це найкращий спосіб зняти стрес. Але найважливіше – це дотримуватися правильних звичок життя та забезпечити достатнє постачання поживних речовин. Сподіваюся, ви будете добре дбати про здоров'я печінки разом з екстрактом родіоли рожевої та розторопші. Дякую.